Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Уважайте, каже Господь, на себе, щоби часом серця ваші не заскорузли від обжирства, пиянства і життєвих клопотів, і щоби той день не впав на вас зненацька, немов сітка птахолова падає на птаха. Описуючи, знаєте, останні дні всього того, що має статися, ми чуємо такі слова, що захитаються небесні сили, і море дасть такий шум, і це буде. І дехто думає, <clears throat> що цей такий кінець буде у вигляді якоїсь страшної війни, так? Але кажу вам, чи слухайте уважно Євангеліє і все, що каже Господь. І коли почуєте, каже Господь, про війни і розрухи, не бійтеся, бо треба, щоб перше це сталося, але кінець не зараз. Господь Бог допускає оці всі страждання, наприклад, такі як пандемія, яка охопила практично цілий світ. Цілий світ. Потім маємо ці війни, так? Але ця війна йде на, на нашій території, але всі оці ситуації, всі оці складнощі, які ми маємо, Господь Бог дає, щоб людина себе проявила. Бо коли є труднощі, в нас тоді проявляються усі наші якості в особливий спосіб, яскравий спосіб. Бо коли все спокійно, людина маскує свою негативну якусь якість і маскує свою позитивну і активну якість так само, бо нема потреби. Пристосувалися, і всі люди майже виглядають одинаковими. Всі в місті одинаково ходять, та файно говорять, культурно, один до одного. Все дуже добре. Але коли починається якась складність, <clears throat> коли прилітає ракета в будинок, чи в твій, чи в сусідський, і ти чуєш крик, плач, машини, люди, цих виносять, ці загинули, ці, ці поранені. І тоді в людях проявляється Максимально от добрих людей, вся доброта, бажання послужити, допомогти, врятувати. Але так же само і проявляються в людині яскраво усі негативні якості. Тому Бог допускає отаких труднощів, Він нам дає можливість якби проявитися. Коли ми себе проявили, побачили, що в складних ситуаціях ми діємо не дуже добре, що ми допускаємо паніку, допускаємо необдумані речі, і ми мали би зробити висновок. І Господь Бог каже виразно, це ще не кінець. Бо каже, будуть, і коли почуєте про війни, розрухи, не бійтеся, бо треба перше, щоб це сталося. Але кінець ще не зараз. Бог нас веде постійно, поступово і крок за кроком до, до того, що настане кінець. І хтось собі думає, а коли то буде? А яка то буде година? Розумієте правильно, що цей кінець для кожного із нас настає так, як ми помираємо. Це перший етап, так? Але потім буде прихід Сина Людського, як пише євангелист Лука, передає слова Ісуса, бо буде прихід людського по всій землі. Не тільки десь отут прийде Христос, і всі будуть бігти там в то місце, де Він прийшов. Ні, каже Господь. Христос прийде всюди зараз. Одночасно. І щоб цей день, каже Господь, не застав вас зненацька, тому готуйте себе. І тому розказує про ті ознаки людської розпущеності, бо він каже, щоби вважайте на себе, вважайте, каже Господь, щоби ваше, щоби серця ваші не заскорузли від обжирства, п'янства і життєвих клопотів. Тобто всі оті речі, коли людина стає черствою до свого ближнього, це є ознака, що твоє серце заскорузло, що воно закам'яніло, воно стало нечуйним. І іменно в часі от таких наших труднощів, а особливо в часі війни, <clears throat> ми маємо можливість відновити свою гідність перед Господом.
Перед собою і перед нашим ближнім. Будьте добрі, служіть один одному. З співчуттям відносіться до тих, хто поруч вас. Бо Бог так допускає, щоб біля вас така людина, яка для вас буде максимально корисна. Але запам'ятайте, що завжди той шанс, який нам Бог дає, через тих людей, які поруч з нами, через наших дітей, через те, що ми біля наших дітей, Бог дає шанс ставати кращими. Але людина не завжди вибирає кращий варіант. Біля тих людей, які біля нас, по відношенню до них, ми можемо і зробити неправильний вибір, який піде нам на шкоду. Тому користайтесь кожної можливості. Старайтеся бути добрими. Старайтеся бути милосердними, бо іменно цього не вистачає в світі. Добра, милосердя, любові, співчуття, чуйності. Ми перестали бути емпатичними. Ми не переймаємося чужим болем. Ми не переймаємося чужими стражданнями. А значить, ми і не зможемо перейматися чужими радощами. Треба не тільки співчувати із своїм ближнім, але і радіти із своїм ближнім. О, якби ви знали, що як мені тяжко, що я буду з кимось там радіти. Поучаствуй у чиїсь радости. Бог дає тобі можливість, так як подорожньому води напитися із чужої криниці, напитися води із чужої, із чужої посудини. Так же само порадійте разом із кимось, щоб радість і ви мали дотик до радости. А потім, коли ви вже із кимось порадієте, тоді вже знайдеться місце, яке ви маєте порадіти. А за померлих каже Господь Бог: істинно кажу вам, хто слухає моє слово, вірує в того, хто має, і вірує в того, хто послав мене, жиє життям вічним, і на суд не приходить, бо від смерти перейшов до життя. І сьогодні, коли ми споминаємо померлих, ці слова мають значення не тільки для померлих, але для тих, хто ці слова чує.
Істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірить в Того, хто послав мене, жиє життя вічне. І на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
<clears throat>